У Палаці культури Рівненської АЕС пройшов фінальний етап патріотично-інтелектуального шоу «Ми з України». За звання кращих знавців теми «Атомна енергетика» змагалися дві команди – «Полісяни» та «Енергія Полісся». Останні стали переможцями цьогорічного сезону шоу.
Все ж таки якось були налаштовані на перемогу, адже ми ще в серпні складали команду так, щоб усі учасники були різні, різної вікової категорії, з різними інтересами, щоб ми могли відповісти на будь-яке питання цікаво і правильно. Найбільш цікавий був третій раунд, там, де потрібно було трошки доводити власну думку. Я таке люблю, чесно кажучи.
Попередньою тематикою двох етапів шоу «Ми з України» була історія та культурна спадщина Західної України, Рівненської та Волинської областей. Як зазначили експерти шоу, фінальна гра була не менш цікавою та динамічною, а тематика підібрана таким чином, аби зацікавити молодь більше знайомитися з атомно-енергетичною галуззю країни.
Вирішили фінальну гру зробити на тему атомної енергетики, так як цей випуск був приурочений до Дня енергетика, вирішили, що це буде дуже актуально. Ми приємно вражені, що діти в місті атомників ерудовані в цій сфері. Надіємося, вони будуть пропагувати цю тему і вступати до профільних вишів, і пов'язувати своє життя з атомною енергетикою.
Учасниками інтелектуального батлу стала молодь міста Вараш віком від чотирнадцяти до п'ятнадцяти років. Захід традиційно складався з чотирьох раундів. Незмінними його ініціаторами виступили працівники Палацу культури Рівненської АЕС, адміністрація підприємства, організація молоді профспілки станції та відокремлений підрозділ громадської організації «Українське ядерне товариство» в Рівненській області.
«Укріат» завжди долучається до подібних освітніх заходів, просвітницьких заходів, і цей захід не є виключенням, оскільки це був серія ігор, спрямована на розвиток дітей. Ми, як члени журі, і я в тому числі, ми дуже вражені обізнаністю дітей, оскільки вони показали дуже хороший результат, дуже хорошу ерудованість. І якщо це все підсумовувати, майбутнє атомної енергетики в надійних руках.
У підсумку команда «Енергія Полісся» перемогла полісян з невеликим відривом у вісім балів. Усі учасники шоу «Ми з України» отримали пам'ятні сувеніри. Окремо відзначили і найактивніших інтелектуалів обох команд.
Організація молоді долучилася до цього конкурсу, підготувала іміджеву продукцію на призи команді переможцям та переможеним. До таких інтелектуальних проєктів дуже важливо долучати саме молодь, адже це підростаюче покоління, яке в майбутньому буде відбудовувати нашу державу.
Отож, перший сезон інтелектуально-патріотичного шоу «Ми з України» завершено. З лютого дві тисячі двадцять п'ятого року розпочнуться нові ігри проєкту, до якого організатори планують залучати також і молодих працівників Рівненської АЕС. Людмила Скіпчик, Сергій Гаркавенко, УІТА ЗГ РАЕС.